Всім вітання! Хочу поділитися баченням, концепцією відпочинкового комплексу ДОВОДИ. Ми багато міркуємо про відпочинок на дикій природі. Людина гарно відновлюється на природі, набирається сил від природи. Просто сама природа дає відпочинок. Дуби, озера, річка, жижава. Але є додаткові вправи, які допомагають тобі краще відновитися на природі. Одна з них називається заземлення. Це коли ти не спіша прогулюєшся, наприклад, знаходиш листочок і починаєш його роздивлятися, наскільки він красивий. Намагаєшся пощупати, побачити. І заземлення підрозуміває, що спроби щось почути, нові звуки. Вода шумить, пташки співають. І заземлення – це бути тут і зараз, це таке єднання з природою і відновлення через єднання з природою. І таким чином ти краще відновлюєшся. Таким чином ти приходиш в цей стан миру і покою. Заспокоїться твоя нервова система. І приходять гарні ідеї. На природі приходять гарні ідеї. То, друзі, друзі, бажаю вам заземлитися. Ми віримо, люди будуть сюди приходити, і ми будемо вчити їх заземлятися, відпочивати на природі, бачити, чути цю природу, відчувати цю природу.